Всім привіт! Ми на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на фрукти. А по скільки полуниця? двісті вісімдесят, а суниця? По п'ятсот ось таке відерко. Є в продаж такий кавун, я його пробувала, він дуже-дуже солодкий. Ця машина стоїть відразу так на розі між всіма. Є ще ось така динька сорок. Як будете на ринку, ось тут є смачний кавун і динька. Підходьте. Оскільки черешня? сто дев'яносто, а ось такий персик інжирний по сто. Це перед дванадцятим навісом в кінці ряду. А вишня в яку ціну? сто тридцять. Скільки смородина буде?
Кинеш мені
сто двадцять. А порічка? сто. А лохина?
Та, та, може, може живі.
двісті. А лисички у вас є? двісті двадцять. Це перед дванадцятим навісом. По скільки смородина? сто тридцять п'ять. По чому черешня?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. А по чому лохина? двісті тридцять. А ось таке яблуко? сто сімдесят. А черешня? По двісті гривень. І це все перед дванадцятим навісом, не перед дванадцятим, а відразу на початку дванадцятого навісу. По скільки полуниця?
двісті двадцять більша в білих ящиках і сто сімдесят коричнева.
двісті двадцять, а ось така по сто сімдесят. По скільки смородина?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Добрий день. По скільки така абрикоска? сто п'ятдесят, а персик? Тоже сто п'ятдесят, а інжирний? Тоже сто п'ятдесят, а груша? Тут все по сто п'ятдесят ось цій частині, а вишня?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Черешня двісті двадцять.
Ось таке двісті двадцять черешня. І це все є сімдесяте місце під дванадцятим навісом. По скільки виноград? О, бачу, сто двадцять п'ять. А така черешня? сто сімдесят. А ось такий персик? сто, сто десять, а абрикос? сто сорок. І це все є шістдесят восьме, напевно, місце під дванадцятим навісом. А чорниця в яку ціну? Е, ні, не год, літра, якби взяв. По двісті банка. Добре. Є вишенька ось така по сто п'ятдесят. А ось така смородина сто п'ятдесят. А ось такий персик сто десять, а інжир, е, не інжирний, а нектаринка сто десять.
сто десять гривень. Теж.
А виноград ось такий темний там. Ось такий виноград сто гривень. Це все є шістдесят друге місце під дванадцятим навісом. А малина в яку ціну?
сорок гривень.
сорок гривень штучка. По скільки вишня? сто тридцять, а малина?
Також сто двадцять, це в кінці ряду. Так. А виноград ось такий по скільки? І по скільки?
Вже я
сто вісімдесят любий, так?
йшла собі, йдемо на капусту.
А білий по сто п'ятдесят. Добре. Скільки вишня? сто п'ятдесят. По скільки ожина?
двісті п'ятдесят.
По двісті п'ятдесят, а малина? сто вісімдесят. А що у вас є вишня?
Вишня сто двадцять.
Вишня по сто двадцять. А персики в яку ціну?
Чернівецький домашній персик сто гривень на гурт, сто десять на роздріб.
сто десять роздріб, сто гривень гурт.
Солодкий, соковитий.
А лохина?
Лохина сто п'ятдесят гривень на літр, двісті тридцять на кілограм.
сто п'ятдесят, сто п'ятдесят літра, двісті тридцять кілограм. І це все є тридцять четверте місце під дванадцятим навісом. тридцять п'яте. А по скільки виноград? сто тридцять п'ять, так? І цей, і цей? А ось такий сто двадцять п'ять. Це під дванадцятим навісом, двадцять сьоме місце. Скільки абрикоси? сто сорок, це відразу на початку дванадцятого навісу. По скільки кавун?
двадцять гривень, сто сімнадцять.
По двадцять, а сімнадцять гурт.